вісімнадцять населених пунктів це зачепило, і рівень води був піднятий досить значно високо, і багато людей пострадало, близько двох з половиною тисяч наших побутових абонентів попали в зону підтоплення і якраз зачепило, і були без електроенергії біля тижня. І ми не від, ми в багатьох випадках ми превентивно відключили трансформатори для того, щоб це не наробило якогось лиха додаткового, для того, щоб не погоріло наше обладнання. Але, звичайно, що пострадало наше обладнання. Ми відновили зразу по можливості, як тільки вода спала, ми зразу ж, наші бригади працювали без вихідних цілодобово, ми зразу ж повернули в ці населені пункти електропостачання. Але я і на ці вихідні заїжджав на підтоплену територію, щоб подивитися, яким чином багато людей питав, і багато людей просто не включають свої в себе всередині будинку напругу, оскільки в розетках вода, стіни мокрі, і до цієї пори багато людей без електрики, але ну, це зв'язано вже з тим, що будинки постраждали, внутрішні проводки постраждали, але в принципі ми повернули електропостачання в кожен населений пункт.